Товариш, товаришу старший лейтенант, добрий день,
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
добрий день, товаришу прапорщик. Мене звати Дмитро Гнап, я журналіст. Питаннячко таке, скажіть, будь ласка, якщо ви бачите два автомобілі з однаковими держномерами, що це таке? Чи є це правопорушенням?
Будь ласка, всі відповіді на запитання в управління Державтоінспекції.
Центр е, зв'язків з громадськістю Богдана Хмельницького, п'ятдесят чотири. Якщо вам треба надати номер телефону, ми вам зараз надамо. Зверніться, вам видадуть всю детальнішу інформацію. Будь ласка.
Товаришу старший лейтенант, питаннячко таке. Якщо ви як правоохоронець є свідком правопорушення, ви маєте його усунути. Ось, будь ласка, в ста метрах звідси, от за парканом одразу, стоїть два автомобілі з однаковими держномерами.
Так.
Ваші дії.
Будемо реагувати.
Давайте прореагуємо, давайте підемо. Там, до речі, і водій стоїть.
Ну, зараз ми приймемо міри, ну зараз ми тут поки наше місце території, зараз визвемо додатковий патруль і подивимося.
То викличте, будь ласка, там, я кажу, там порушник, там порушники стоять.
Викличемо обов'язково. Обов'язково. Ми всі на всі ваші питання.
Товаришу старший лейтенант, там стоять порушники, ось тут, за рогом, ось за, за кутом.
Да.
Ось, давайте, це п'ятдесят метрів, давайте підемо разом.
Зараз пройдемо, я ж не можу покинути патрульний автомобіль і пост свій.
Я вам кажу, там порушники, вони зараз втечуть з місця пригоди.
То я ж вам говорю, що зараз не втечуть, вони нічого не втечуть.
Добре.
Ніхто не втече.
Ну, може, товариш прапорщик, вас же ж двоє тут, може, товариш...
Я не смійтеся, їдьте Богдана Хмельницького п'ятдесят чотири, пишіть заяву, всі питання розглянуть.
Послухайте, я громадянин, який платить податки, з яких вам е, нараховують зарплату. Давайте разом підемо, я кажу вам, там порушники стоять.
Я вам пояснив. Порушники, ось тут ми працюємо по порушниках. Там немає порушників.
Я як громадянин повідомляю про злочин.
Шановні, там немає порушників.
Як це немає порушник?
Немає злочину.
Я вам кажу, там стоїть два автомобілі з однаковими держномерами.
Злочину немає.
Товаришу прапорщик, прореагуйте, будь ласка, це ось п'ятдесят метрів, ось тут, за парканом. Давайте пройдемо тут.
За яким парканом?
Ось тут, за цим парканом окружного адміністративного суду.
Напишіть, будь ласка, заяву. Давайте я вас відвезу до райвідділу, напишіть заяву, я прореагую.
Та ви ж як міліціонер маєте вживати негайних заходів, якщо є свідком правопорушення.
На вашу заяву.
Я вам про його повідомляю, давайте.
Шановний, я працюю, ось, будь ласка.
Що ви працюєте? Кого? Тут же ж нікого немає, порожня вулиця.
По дотриманню правил дорожнього руху.
Як ви працюєте? Яких правил дорожнього руху? Порожня вулиця, товаришу прапорщик.
Шановний, зійдіть, будь ласка, з проїзної частини дороги.
Ну, вибачте, я вам... Я...
Будь ласка, на тротуар.
Ну, ви зараз на проїжджій частині дорозі.
Я виконую свої службові обов'язки на проїзній частині дороги. Я не являюся учасником дорожнього руху.
Я вам повідомляю про правопорушення.
А ви являєтесь учасником дорожнього руху. Будь ласка.